Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буду вам показувати, розказувати трохи про освітлення у моїй домашній майстерні, те, як воно в мене тут організоване і на що воно впливає. Як бачите, ті, хто спостерігав або бачив мої попередні відео, картинка значно змінилася, покращилася, того що стало світліше, краще видно. Я змінив фон, там була ось така наклеєна, прикручена USB, я її пізніше пофарбував такий недосірий колір, і достатньо довгий час воно так було. Потім взяв старі палети, розпустив дошку вздовж, напиляв ось такі цеглинки і, власне, поприбивав, ще й приклеював їх, щоб вони потім не сповзали. І вийшла ось така стінка. Значить, це, бачите, зробив я декілька іграшок перед тим, як запакувати, думаю, покажу вам, бо зараз в мене є ось такі моделі яскраві, тому дуже хотів вам показати їх детальніше. Так, і сьогодні ще зробив ось такого тукана, він мені також дуже подобається. Як бачите, якість картинки, різниця є. Значить, що в мене тут стоїть? Значить, отакі три світлодіодні панелі над столом. Моя помилка була в тому, що я перший раз встановив їх надто близько, десь приблизно на такій відстані від стінки. І хто пам'ятає, в першому відео про ці панелі я казав, що стінку треба або фарбувати, або щось з нею робити, бо якась вона така не така. Тобто мені здавалося, що воно темно. І дійсно, коли я зробив освітлення, лампи ці світлодіодні панелі віддали від стіни, стало дійсно краще. Тобто, <laughs> правда кажучи, я загуглив через чат GPT, запитав у нього, в чому проблема. Він каже, спробуй зробити, щоб кут попадання світла на робочу поверхню був, там плюс-мінус 30 градусів, і тоді освітлення зміниться. Дивовижно, але спрацювало. З першого разу. Нічого не змінював, просто від стіни їх трошки ці лампи відкинув. Так, в мене ще тут є на всяк випадок ось така лампа, яку я додатково вмикаю, і тут стає ще світліше. Це більш такий синюватий холодний колір, але інколи його освітлення все ж таки якось непогано передає кольори. А ще, що саме головне хотів вам показати, це ще одну таку світлодіодну панель я встановив на зламану триногу. Була у нас ось така тринога. Жінка колись давно її купила, щоб відео знімати. Вона у нас щось там поламалася, ми її зараз не використовуємо. Валялась вона тут в майстерні, і я придумав, прикрутив до неї світлодіодну панель з такою переносочкою примітивною, там, шматки кабеля познаходив, поскручував. І коли мені необхідно, я нижнє освітлення додаю, того що Коли знизу світять ці панелі, то іграшки ось тут якісь такі, ну, темнуваті, тобто не повністю колір передається. А так я виставляю ось цю триногу з цією панелью, вона не відблискує, нічого, матове таке денне світло нейтральне. І все, і воно взагалі шикарно все видно, як наче білий день. Те, що я хотів. Ось бачите, світло відбивається, але так ледь-ледь. Непомітно, можна сказати. Ось. Дуже класно. Тому ось такий, якби показав приклад, що можна зробити із триногою, світлодіодною панелею. Вона недорога, 325 гривень я брав. Да, щось таке. Ну, коротше, вони там в середньому по 350 гривень на промі я брав. Тому ось такий лайфхак. Сьогодні приніс уже сюди отакий вентилятор, дістав з горища, згадав, що я його туди заніс, добре, що не викинув, бо раніше він там валявся. Тринога на ньому ця ніжка згнила, відвалилася. І ну, я не знав, як його де чіплять і так далі. А це прикрутив пів пляшки пустої, ну, звичайної пластикової з-під води. Розрізав її, прикрутив, ставив туди ось цей вентилятор і шикарно працює. Правда, розеток в мене ще немає. Але отак він мені сюди дує. Я тут працюю, зараз пташки починають <laughs> літати, коли на них вітерець подув. Та й оце отакі справи тут. Сьогодні отримав багато, ну, позамовляв, в общем, для відправлень коробки, скотчі. Таке, бо це мені, в общем, надовго вистачить. Я один раз замовив, і щоб я більш за це не думав, по три коробочки там не смикаться, або там то скотча немає, то ще щось. Стреч ще замовив, бо я його часто використовую. Ось так само. Все поприходило коробки. Це ще світлодіодні панелі я не довстановлював. Папір замовив, ну таке. І там у мене ще коробки. І все. І це тоді можна спокійно працювати, щоб не думати, що там щось закінчилось. Спека неймовірно. Працював сьогодні тут. Зранку в обід пішов під кондиціонер, бо ну, просто неможливо працювати. Тому, напевно, так і буде вночі трошки, трошки вранці і все.
Та й такі справи. Ще бачите, в мене тут павук. Колись друг мені подарив павука. І зараз теж спека. Він на поїлці сидить і не вилазить з неї. Треба йому води туди додати. Тому ось такий приклад з освітленням вам хотів показати. Все, друзі, бережіть себе. Ще обов'язково з вами побачимось. Пока.